Всім добрий день, я Головко Євгенія Сергіївна, учениця десятого класу школи номер двісті вісімдесят міста Києва. Моя тема – дослідження безпечного перетворення фосфогіпсу в добрива. Актуальність даної роботи полягає в тому, що е, на світовому рівні фосфогіпс виробляється близько мільйонів тонн на рік, а утилізовується лише малий відсоток, в той час як інші залишки накопичуються у вигляді відвалів, а також його неналежно зберігаючи призводить до забруднення довкілля. Тому мета – це дослідити ефективний спосіб переробки фосфогіпсу для створення екологічних добрив. Завдання – це вивчити процес комплексної переробки фосфогіпсу в добрива та проаналізувати вплив отриманого добрива на баклажани. <clears throat> Об'єктом є фенологічні зміни насіння баклажанів, а предмет – це вплив композиції фосфогіпсу на ріст та розвиток насіння. Почнімо з того, що таке фосфогіпс – це майже невикористаний продукт виробництва фосфорної кислоти. Тому слід розглянути, що таке фосфорна кислота та як її отримати. Фосфорна кислота – це кристалічна тверда речовина без кольору та запаху. Існує два способи основні її отримання. Перший – це так званий мокрий метод, тобто додавання сірчастої кислоти до будь-якого неорганічного фосфату. Другий – термальний. Відбувається шляхом окиснення фосфору, отриманого з фосфатів, до оксиду фосфору та наступної гідратації. Основні сфери застосування – це стоматологія, сільське господарство, харчова промисловість та тваринництво. Чому існує стільки залишків фосфогіпсу? Тому що на кожну тонну фосфорної кислоти утворюється приблизно п'ять тонн фосфогіпсу. І, як вже було сказано, лише малий відсоток з цього утилізовується. За фізичними властивостями фосфогіпс – це білий порошок, який має дрібнозернисту структуру, слабокислий P H та він слабо розчинний у воді. Його основний компонент – це кальцій сульфат, а також він може містити у собі домішки. Підприємства в Україні, які займаються виготовленням фосфорних добрив, на зараз у нас вже не виготовляється фосфорна кислота, тому що в дві тисячі дванадцятому році її виробництво у нас призупинилось, тому у нас не утворюється нова, не утворюються нові поклади фосфогіпсу. Всі поклади, які існують, це вже були до цього моменту. Але можемо зараз знайти ще інформацію, що біля цих заводів все ще існують ці звалища фосфогіпсу. Наприклад, один з таких знаходиться у Рівненській області, називається фосфогіпсові терикони, або, як їх ще називають, Білі гори. Сюди люди приїжджають для того, щоб відпочити, але не знають, які це наслідки можуть спричинити. Якщо вони просто будуть поруч стояти з цими відвалами, вони можуть захворіти на онкологію, тому що фосфогіпс містить в собі радіоактивні елементи. А якщо вони будуть брати його до рук, то, відповідно, вони можуть опектися І якщо фосфогіпс потрапить у воду або ґрунти, у випадку з водою він вже зробить воду непридатною для споживання, а з ґрунтами він погіршить е, якість. <clears throat> На діаграмі ми можемо побачити, що Китай є найбільшим світовим виробником фосфорних добрив, а країни-лідери видобутку сировини є Росія, Казахстан, Марокко, США та інші. Куди можна утилізувати фосфогіпс? Основні сфери – це є сільське господарство, будівництво та енергетика, наприклад, енергетична або хімічна. Рухаємося до практичної частини. Отже, було взято, зважено десять грамів фосфогіпсу в один стакан і десять грамів калію в другий стакан. Далі до цих двох стаканів долили по півтора літра води. Фосфогіпс з водою ми поставили на магнітну мішалку з підігрівом і чекали, поки позначка на мішалці досягне шістдесяти градусів. Далі вливали туди калій з водою, чекали п'ять хвилин і фільтровували. Далі брали лляні килимки, один із них обмакували водою, а інший путем фільтрації, і дивилися, які у нас будуть результати. Отже, можемо порівняти, що все ж таки там, де були фосфорні добрива, у нас прискорився процес зростання, покращились результати, тому можемо зробити висновки, що експериментально доведено, фосфогіпс можна перетворити безпечним шляхом у добрива. Це розвинить кореневу систему, покращить ефективність насіння баклажанів, тому що сам фосфогіпс містить у собі макро- та мікроелементи, які корисні рослині, і це зменшить негативний вплив на довкілля. Тому рекомендовано застосовувати фосфорні добрива у сільському господарстві. Всім дякую за увагу.